Милі, веселі та пухнасті. Багато людей вважають хатніх улюбленців членами своїх родин та дбають про них як про дітей. Та трапляються ситуації, коли господарі кидають чотирилапих напризволяще. А як чернігівці ставляться до тварин, зокрема безпритульних, дізнаємось просто зараз.
Я думаю, що тварини суперважливі як і в природі, так і в житті кожної людини.
У мене коли була кішка, то для мене вона дуже багато означала, тому що вона мене завжди чекала вдома.
Я вже не уявляю життя без свого домашнього улюбленця.
Взагалі тварини допомагають людині вижити у надскладні часи, розумієте?
У мене кішка, коли були всі ці вибухи, коли все було дуже страшно і погано, то вона дуже лякалася, і вона прям вчилася, вона розуміла, що зараз щось буде раніше за нас, вибігала, всіх будила і вела <laughs> нас всіх в тамбур, щоб ми там ховалися. Ті тварини, особливо яких люди покинули, які залишилися самі без домівки, то вони страждають найбільше.
Дуже шкода, що так люди поступають, то що треба бути відповідальним, коли завів, а вони викидають.
Це як твоя вже, не знаю, там, член сім'ї твоєї, тобто, в принципі, це неправильно.
У мене багато друзів, які поїхали, в яких є тварини, і вони не лишили жодної тваринки. Якось справлялись.
Моя мама навпаки рятувала, до неї там прибилися тваринки, вона всіх кормила. І навіть кіт там був хворий, вона його вилікувала, і досі він живе в неї.
Дуже поважаю тих людей, які з вулиці підбирають, забирають тваринок до себе додому і дають їм свою любов.
Бігала в лісі, і я почула, що щось м'явкає. Я спочатку подумала, що то сойка. Думаю, ну, перевірю. А там двоє кошенят у мішку. У нас одна живе, а другу ми віддали в сім'ю.
Більше люди стали допомагати тваринам безпритульним, і це дуже гарно, це дуже круто.
Дуже багато людей і моїх знайомих їздить там, годує їх, бачиться з ними, навіть до себе бере, наглядає за ними.
Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили.